Вас вітає рій імені
Пилипа Орлика, Петра Дорошенка.
Куреня імені Патріоти в серці, віддані в душі. Наш девіз.
Ми козацького роду, славних предків діти, у житті ми всі вчимося рідний край любити.
Долаємо відважно життєві ми тортури, долаємо з надією життєві спориші.
Розпочнемо ми знайомство з нашим роєм, розкажемо про добрі справи вам.
І ходимо ми з піснею рівненько строєм, і подобається добра справа нам.
Ми, України, всі сини та дочки, і час настав матусю захистить.
Стій, він закінчить, починає стій.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну.